Міністрові житлово-комунального господарства у Львові презентували найбільші проекти розвитку міської господарки. Йдеться про добудову другої ТЕЦ. Споруджувати її почали ще за радянських часів. Якщо закінчити проект, Львів повністю забезпечить себе не лише теплом, а й електрикою. На це потрібно 100 мільйонів гривень. Ще один амбітний проект – будівництво на міських очисних спорудах. Тут накопичилось 1,5 мільйона кубометрів мулу, і з нього можна виробляти біогаз і, спалюючи його, виробляти електрику. Ціна питання – 220 мільйонів, окупність – 7,5 років. Уже готовий проект будівництва, зараз тривають переговори з інвесторами із Швеції. Від уряду потрібні гарантії на позику.
Уже перші проекти, які можна розпочати фінансувати.
Власне, тут, бачите, державні кошти ми не просимо, просимо тільки Підтримку воно фактично
Тільки державну гарантію.
держави просто.
Дає окупність хорошу.
Державну гарантію.
Дуже важливий проект, який необхідно найближчим часом реалізувати.
Цим проектом міністр пообіцяв зайнятися вже з понеділка.